Звідки береться невпевненість у собі? Насправді, невпевненість у собі – це не тільки те, як ми себе почуваємо. Це і те, як ми себе оцінюємо, по-перше. По-друге, те, як ми відчуваємо, що нас оцінюють в суспільстві. Тобто невпевненість у собі – це буває е, такий якби резонанс, так? Тобто, можливо, людина і хотіла би відчути себе впевненою, але настільки вона залежить від думки суспільства, від того, що саме вона б хотіла, як вона хотіла проявитися. Вона може через це перейматися занадто і відчувати якби невпевненість як відгук, так? Тобто вона думає, ага, я всім не зайшла, і тому я буду невпевненою в собі і буду вже далі поводити себе невпевнено, бо все одно ж не зайду нікому, так? І тут важливо знайти ресурси в собі, по-перше. По-друге, не бути занадто вимогливим до себе. От перфекціоністи – це не завжди впевнені люди. Навпаки, це дуже часто невпевнені в собі люди, які ставлять собі такі високі стандарти, їх не досягають і думають, що от вони якісь не такі. Насправді, бути собою і бути таким, яким ви є, і бути впевненим в цьому, так, що це нормально, ось це дуже важливо, знайти цю силу, не залежати від інших, так, думки, не залежати від своїх стандартів, не залежати від стандартів якихось нав'язаних вам, а бути собою, по-перше, так, і бути тим, ким ви є.